Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі поговоримо про такий законопроект, який вже став законом на сьогодні, про повторний медичний огляд обмежено придатних чоловіків. Раніше я записував відео, залишу посилання отут, чи доведеться повторно проходити медичний огляд особам з інвалідністю. Це було в нас передбачено і наразі передбачено законопроектом новим про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. А прийнято в нас було другий законопроект, який паралельно розглядався у Верховній Раді. Це законопроект був під номером десять триста тринадцять. І наразі він прийнятий у другому читанні, і він вже поданий на підпис, на підпис в Верховну Раду, тобто він же скоро ляже на підписи президенту, тому можемо зазначати про нього конкретно, тому що є текст, є новини з цього приводу. І що ж це буде за зміни такі, кого вони будуть стосуватись, у який термін, зараз я зазначу у цьому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал та слідкуйте. І так, Верховна Рада у нас прийняла закон про повторний медичний огляд обмежено придатних чоловіків. Тобто у нас є дві категорії наразі – обмежено придатні і придатні. Точніше, три категорії – обмежено придатні, придатні і непридатні взагалі з виключенням з військового обліку. І Верховна Рада у нас вирішила, що та категорія обмежено придатних, її більше не буде, тобто буде або придатний до військової служби, або непридатний взагалі. Були внесені зміни також до закону про військовий обов'язок і військову службу, якими виключено норми про обмежену придатність. Тобто таке поняття, як обмежена придатність, було виключено взагалі. Чоловіки, які були визнані обмежено придатними до служби, повинні будуть протягом дев'яти місяців пройти повторний медичний огляд. Так зазначається в нас в законі. Відповідні зміни передбачає вже прийнятий в цілому як закон цей законопроект десять триста тринадцять щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Так він називався. До другого читання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки було враховано поправку авторства голови комітету Олександра Завітневича, Федора Веніславського та інших, згідно з якою передбачено, що установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою призначення придатності до військової служби. Тобто буде стосуватись всієї цієї категорії обмежено придатних. Якщо в законопроекті про мобілізацію було зазначено, що там будуть проходити лише деякі категорії осіб з інвалідністю, які набули статус інвалідності з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, то тут зазначено про всі категорії незалежно від того, коли Було визначено обмежену придатність. Тобто тут не зазначається саме про інвалідність, тут зазначається про комісії В Л К, які визначали обмежено придатних тих чи інших осіб. Так, відповідними поправками до другого читання у законі про військовий обов'язок і військову службу комітет запропонував виключити абзац десятий частини дев'ятої статті чотирнадцятої, який передбачає, що на районній міській комісії з питань приписки покладається зняття з військового обліку призовників та взяття на військовий облік військовозобов'язаних громадян, яких за станом здоров'я визнано непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час. В абзаці п'ять частини десятої статті чотирнадцять, який встановлює, що за результатами медичного огляду громадянина України із урахуванням рівня його освітньої підготовки, особистих якостей, роду діяльності та спеціальності комісія з питань приписки може прийняти одне з таких рішень: непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, підлягає взяттю на облік військовозобов'язаних. Слова «в мирний час», обмежено придатний у воєнний час, підлягає взяттю на облік військовозобов'язаних виключені, тобто взагалі убрали обмежено придатний у воєнний час. Комісія з питань приписки може прийняти рішення про непридатність до військової служби, а норму стосовно обмежено придатних виключається повністю. Також виключено слова «або обмежену придатність». Ця норма регулювала, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом осіб офіцерського складу, звільняються за станом здоров'я на підставі висновку або постанови військово-лікарської комісії про непридатність або обмежену придатність до військової служби. Отже, тепер залишиться лише норма про непридатність. Аналогічно виключено слова про обмежену придатність у воєнний час з підпункту Б пункту один частини четвертої статті двадцять шостої, за якою військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, звільняються з військової служби за станом здоров'я на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби в мирний час або обмежену придатність у воєнний час за винятком випадків, визначених положеннями про проходження громадянами України військової служби. Також виключено відповідну норму про обмежену придатність підстав припинення контракту і звільнення з військової служби. Крім того, виключено <clears throat> відповідну норму з частини шостої статті двадцять шостої, яка встановлює, що військовослужбовці, які проходять кадрову військову службу, звільняються з військової служби за станом здоров'я на підставі висновку постанови В Л К, зокрема про обмежену придатність. Тобто, де було зазначено про обмежену придатність, всюди було виключено зі всіх законів. Також у пункті третьому частини шостої статті тридцять сьомої, за яким виключено з військового обліку відповідних районних Т Ц К та С П, Підлягають громадяни України, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку, слова «з виключенням з військового обліку» вилучено. Таким чином, Верховна Рада вирішила не чекати у нас прийняття законопроекту десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію і вже ці моменти врегулювала таким чином, що буде дев'ять місяців з моменту прийняття цього закону. Зараз скажу, в перехідних прикінцевих положеннях зазначено, що він набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Тобто, ну, подивимось, коли його опублікують, скоро його підпишуть і, скоріш за все, буде опублікування. Запишу окремо відео з цього питання і будете мати таку інформацію. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.